двадцять тонн води, мотопомпи, десятки коробок з їжею та тисячі комплектів одноразового посуду. Такий гуманітарний вантаж вчергове зібрав фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». Цього разу допомогу відправили до Херсону, де після підриву Каховської ГЕС ситуація стала катастрофічною. Далі в сюжеті подробиці про те, як збирали гуманітарну допомогу.
Допомагати один одному та спільними зусиллями наближати перемогу. Таке завдання має на меті кожен військовий, волонтер та звичайний українець, який щодня ходить на роботу чи бореться на інформаційному фронті. Тож із самого початку повномасштабного вторгнення фонд Арсенія Яценюка Open Ukraine також допомагає містам, що постраждали від дій російських агресорів.
Всі ми стали свідками чергового терористичного акту, який зробили рашисти. І до фактів, підтверджених геноциду українського народу, ми додалися ще факти екоциду.
Підрив Каховської ГЕС став глобальною проблемою із катастрофічними наслідками. Десятки міст Херсонської області затоплені. Ті, хто не встиг евакуюватись, із труднощами виживають.
Це справа важлива для всіх нас, тому що це все ми одна нація, ми змушені допомагати. Зараз така склалася ситуація в Херсоні гуманітарна, що лишатися осторонь, я думаю, що ніхто не може.
Відтак, завдяки фонду Open Ukraine вдалося зібрати чималу допомогу.
Закупили двадцять тонн води. Потім цілком зрозуміло, що нема де помити посуд, тому двадцять п'ять тисяч комплектів одноразового посуду, п'ятдесят тисяч одноразових стаканів. Долучилися до нас також і волонтери чернівецькі, які зібрали додатковий вантаж води, бачимо інвалідні візки, їжу.
Окрім того, мешканці Херсонщини попросили закупити мотопомпи. Вочевидь, зараз вони не потрібні, але коли вода спаде, її залишки необхідно буде оперативно відкачувати, аби врятувати підвали приватних садиб.
Тому було закуплено десять мотопомп, які також відправимо цим вантажем. І можу сказати, що від початку атаки росіян двадцять четвертого лютого минулого року фонд Арсенія Яценюка Open Ukraine одразу підключився до відправки гуманітарних вантажів до Харкова, до Києва, до звільнених міст Київської області, до Миколаєва. І тому фонд Арсенія Яценюка Open Ukraine буде продовжувати таку співпрацю, адже кожен на своєму місці повинен наближати перемогу, якій я переконаний.
Людмила Труфан, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А.